Поехали.
Так, доброго здоров'я, друзі, любі друзі, як каже ще один хлопчик з Сумщини, наш, що теж нас керував нашою державою. Але сьогодні про інше. Дивіться. <coughs> Сьогодні прийшла людина, от у нього в гаражі є такого матеріалу. Скільки він казав? Два відра, десь кілограм 150. <coughs> Каже, перевірте, будь ласочка, хотів уже везти на прийомний пункт. <coughs> Так забрехався, вже аж закашлявся. На прийомний пункт здавати його як латунь, там щось таке там. По 500 гривень, кажуть, заберуть.
Ні, він казав, що це цинк, он думав.
Да. Коротше, а ми взяли магніта, взяли спектрометр, я і так бачу, що це контакти, які коштують 50 гривень плюс на кілограм. На грамі, правильно? 50 тисяч на кілограм. Беру спектрометра, спектрую отак. І що ми розуміємо? Що людина була права, дивіться, дійсно, що права була, що до нас приїхала, а не понесла це все на прийомку. І сьогодні ми заберемо це 150 кілограм. Можете самі помножити, що на що там. Так що в кого є такий матеріал, пропонуйте. Метали та сплави, аналіз, оцінка. Аналіз 200 гривень, якщо ми у вас не купляємо метал. А якщо ми метал купляємо, аналіз безкоштовний. Давайте, всього найкращого.